Ой, вже яка жара, це чувствую, треба йти за вентилятором, бо ми ще не купили за ці всі роки вентилятор собі. А ти в садочок, да? Сьогодні Міланка у нас така модниця, нарядилась, там сьогодні буде в них аніматор якийсь, да? Дуже полюбляє рожевий колір. А Ульянка у мене полюбляла жовтий колір, а от рожевий вона вже доросла і не любить. Оце таке літо. Випила кави, ще жарче стало. Тепер треба морозиво їсти.
Або на природі, вдома, у сумці чи просто в кишені. Хейвіт з тобою для вайбів щоденних. Температур та дбає про пральну машину. Персіл – сила досконалого очищення.
Добрий день, пакети вибрали? Скупилася в Аврорі, а тепер хочу піти подивитися, чи продається полуниця і черешня. Бо діти просять. У нас, я вчора дивилась, 200 гривень. Люди так продають, на вулиці сидять. І 220, ну теж там на лотках. А в магазинах за 500 грам 200 гривень. Ну, тобто в магазині дорожче. Базара сьогодні нема в понеділок. Піду подивлюсь, може хтось буде сидіти, да куплю дітям ягід. Добрий день. А по чому полуниця?
По 220.
Ага. Це за такой лоточок 220?
Ні, за кілограм. А там 10 кілограмів є в лотку.
А сколько то? Ага. А черешня?
Така 500, така 300.
А чого вона різна?
Ну, та солодша, вона зовсім відрізняється.
А, я поняла. Не купила я полуниці. Післязавтра в середу поїду на базар і вже потім там виберу, думаю. Там, мабуть, буде більше вибір. І подивлюсь, що там із цінами і що там взагалі є.
Готую зараз я окрошку. Це такий літній суп. Мало хто його знає чомусь, а може хтось і не любить, хто і знає. Але в нашій сім'ї ми дуже його полюбляємо, цей суп, тому готую окрошку за простим рецептом. Треба нарізати картоплю кубиками і посмажити на олії. Все є в нас. Тепер треба буде оцю зелену цибулю із сіллю трошки перетерти. Тут у мене варяться ще яйця і я смажу картоплю. Сюди огірки. Так. Все. Так ти ж розкажи, що там було сьогодні, який був аніматор, що ви робили?
Ну, там аніматор ми цей
Що ви цей?
прописали.
Проползали? Були естафети, да?
Да.
Ну, то тобі сподобалось? Забрала Міланку вже. І тепер все, сезон площадочний відкритий. Будемо сидіти на площадці кожен день до ночі. Ось такі наші батьківські діла. Зачем ти расплела? Сейчас буде волосся мокре від пота. Ну, зачем ти порасплетала? Ну, погуляй трошки, потом опять заплетем. Добре? Ну, давай, я буду тримати.
Да, можно я сюда положу? Да.
Біжи. Куда ти? На качелю бігла?
Ну, я хочу. Пошли уже, мама.
Пошли.
Тяжелые люди.
Я хочу рыбку.
На.
Спасибо.
Одне мені, одне тобі. Яке тобі?
Фруктовый.
А мені оту радугу.
Так.
Все, тепер будемо кожен день сюди по 100 раз бігати. То воду, то морозиво, да?
То салфетки важно.
А, салфетки ще, да, точно. Ось так наш день пройшов сьогодні.
Одну я Ульяне кукурузку, другую мне.
Да. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, залишайте вподобайку. Всім до нових зустрічей, гарних, теплих всім днів
И каникул.
і канікул. <laughs>